Медитація усвідомленого споживання їжі. Оберіть час і місце, де вас не будуть турбувати щонайменше півгодини. Сядьте перед столом, закрийте очі та почніть практику медитації усвідомленого дихання. Сконцентруйтесь над тим, як повітря заходить у ваш ніс, як ви робите вдих, як воно повільно спускається у ваші легені, ваш живіт піднімається, потім опускається, видавлюючи повітря назад, назовні через ніс. Просто спостерігайте за цим процесом, не намагайтесь його контролювати. Ваше тіло все знає і так. Дозвольте йому робити те, що природньо для нього. Просто вдих і видих. А ви лише сторонній спостерігач цього процесу. Намагайтесь відчути кожну мить, кожний етап і кожний інгредієнт вашого дихання. Тепер відчуйте своє тіло у просторі. Усвідомте своє положення, сидячи, та зверніть увагу на відчуття в точках контакту вашого тіла із стільцем або з підлогою. Чи це відчуття тиску, чи це відчуття прижатості, чи вашій шкірі приємно, чи ваші кінцівки себе відчувають спокійно, вільно, чи ваша поза розслаблена, чи ви натягнуті, як струнка. Просто подивіться на себе і відчуйте кожну мить. Тепер відкрийте очі і подивіться на свою їжу. Вона перед вами. Зверніть увагу на її зовнішній вигляд, на її поверхню, кольори, форми, на те, як вона розташована на вашій тарілці.
Чи вам подобається те, як вона виглядає? Чи вам щось видається дивним? Чи ця їжа вас приваблює? Чи ви хочете її з'їсти? Чи ви довго її чекали? Подумайте на мить про шлях, який пройшла ця їжа, щоб опинитися тут, на вашій тарілці, про всі дивовижні процеси, які цьому сприяли. Хто сіяв, доглядав, збирав, обробляв рослини, які дали урожай і стали тепер частиною їжі на вашій тарілці. Звідки взялась риба? Хто доставив її вам? Хто її розробив? Хто її купив? Хто приніс її до вас додому? Всі ці продукти пройшли довгий шлях перед тим, як опинитися тут перед вами. Але їх функція – це наситити вас, наситити ваше тіло, забезпечити його всім необхідним для виживання, для того, щоб дати вам здоров'я, бадьорість, енергію і відчуття насиченості. Після того, як ви повністю дослідили їжу та замислились над її шляхом, візьміть перший шматочок, звертаючи увагу на рух, який ви здійснюєте у просторі. Як ви підносите руку до виделки, як ви розрізаєте шматочок за шматочком, як ви підносите їжу до вашого роту, як ви відкриваєте рот. Потім, перш ніж почати жувати, покладіть столові прибори знов ж таки, усвідомлюючи рух свого тіла. Почніть жувати повільно. Зосередьте увагу на тому, що ви робите, відчуйте смак у цілому, а потім насолодіться різними відтінками смаку в різних точках рота. Солодким, солоним, гірким, кислим. І спостерігайте, які відчуття це у вас викликає. Які відчуття викликає кожен із цих смаків окремо. І як вони разом зливаються, одружуються в один прекрасний смаковий букет.
Яке це мистецтво поєднати різні продукти і різні смаки таким чином, щоб це нам подобалось, щоб прийом їжі доставляв нам задоволення, щоб він для нас був корисним. Якщо ваш розум при цьому відволікається, м'яко поверніть увагу до того, що ви робите в цей момент. Не критикуйте себе, не засуджуйте, якщо ви думаєте про щось інше. Просто максимально м'яко, з максимальним терпінням, максимальною турботою повертайтеся і концентруйтеся на процесі прийому їжі. Продовжуйте в такому ритмі, завжди стежачи за тим, щоб ковтати їжу повністю перед тим, як взяти новий шматок. І так, шматок за шматком, порція за порцією. Їжте рівно до того моменту, коли ви відчули повне насичення. Вам більше не потрібно, тому ви можете зупинитися. Ця їжа наповнила вас, вона дала вам все, що треба. І цього достатньо. Вона виконала свою функцію. І тепер ви це усвідомили і можете йти далі, можете робити інші справи. Як тільки ви відчули насичення, просто зупиніться. І тепер закінчуємо знову практикою усвідомленого дихання. Просто спостерігайте за кожним вдихом і за кожним видихом. Не змінюйте своє дихання. Дайте йому йти так, як воно йде. Ваше тіло мудре, і вони, воно вже знає все.